Вітаю, друзі! Перед вами троянда Розаріум Ютерзен. Всім нам відома, нічим нас не здивує. Ця троянда в мене також живцьована. Взяла живець у колеги років 7 тому назад і заживцювала собі цю троянду. Довго вона в мене сиділа низенькою. В цьому році ми їй дали опору, і вона потяглася вверх. Ну, всі ми знаємо, що ця троянда любить опору. Тоді вона бере висоту. Хочу, щоб вона в мене була висока, хоч вона і колючкувата, ну нічого. Не потребує вона, я її не вкриваю. Не потребує вона танці з бубнами. Від оприскування у мене вона, листячко в неї не портиться. Бджілки працюють, тому що я розводжу і ридоміли, і все остальне в гарячій воді. Всі ми цього начиталися. І воно прекрасно те листячко потім себе почуває. Ну, некрасиво в п'ятнах, ну нічого не зробиш. Ну, я побачила таку, ось вона валяється, ще гілочка буде підв'язуватися. Побачила таке, що якщо найбільше п'ятна від Ридоміла Голд. Ну, я вже так побризкала, думаю, що ти зробиш. А от від скору топазу я не бачила, наприклад, п'ятин на листячках. Намагаюся ті, що на периферії рози в мене троянди, ті можу ридомілом. А ті, що ближче, там, де всі ходимо, то намагаюсь побризкати скором, щоб не було п'ятин на листячках. Ну, як виходить. Ось така у мене Розаріум Ютерзен. Люблю рожеві кольори, ну тут же ж так же ж не тільки чисто рожевий, звичайно. А там якісь ще є такі і коралові, як вона тільки розкривається. Боже, скільки бджілок біля неї. Скільки бджілок. О, так що я хочу дати їй висоту.
Бачила її високою в інших трояндарочок. Дуже мені подобається у Наталочки, Наталкин садочок, душі куточок. Бачила теж її красивенну в одеситки Вікторії. Віка Вікторія. Дуже величезну теж бачила. Хочу й собі височезну. Оце з живця. Така у мене Розаріум Ютерзен.